АСТРОРАНОК З ХУСТИНОЮ, двадцять четверте червня. Сьогодні місяць переходить з риб у знак Овна, і твоя інтуїція досі пульсує, але вже народжується дія. Зникає туман і з'являється бажання сказати «Я є». Це день пробудження внутрішньої сили. Обирай хустину, яка підкреслює характер з яскравим мазком пензля, з червоним, насиченим, життєвим або геометричною формою, що веде вперед. Це день для хустини, яка не просто прикрашає, а заявляє. І порада дня – не зменшуй себе. Хустина сьогодні як корона. Якщо є твілі, то з червоним, бордо, жовтим. Це твоя енергія дії. Відклади сумніви, примиряй впевненість. І сьогодні я як шовк, м'яка, але незламна. Моя хустина – це мій голос. Пиши в Директ, і ми знайдемо саме ту хустину, яка допоможе сказати світові «Я тут».